Жовто-блакитні повітряні кульки, нарядна наречена і наречений у військовій формі. Поряд із молодими – родичі та побратими. В Одеському РАГСі поєдналася узами шлюбу ще одна пара.
Чи є ваше рішення одружитися добровільним та взаємним? Чи готові ви бути вірному один одному в радості і в горі, в бідності і в багатстві? Прошу відповісти вас, наречений. Вас, наречена.
Традиційно перед молодятами батьки розстелили рушник. Вважають, що той, хто першим на нього стане, буде головним у сім'ї. Але не у випадку з цією парою. Молодята зробили це одночасно. Під бурхливі оплески в нашому місті з'явилася ще одна родина, наповнена любов'ю та надіями на світле майбутнє після перемоги. Познайомилися Сергій та Ольга у 2015 році на роботі. Усміхаючись, наречений згадує, що ще тоді під час зустрічі сказав, що дівчина буде його дружиною. І ось через 7 років так і сталося.
Это день нашего знакомства, и тогда я сказал, что когда-то она станет моей женой.
Так і було.
Війна розставила все на свої місця, розповідає молода дружина. І тому пара вирішила більше не відкладати весілля, а жити тут і зараз.
Війна, вона розставила все по своїм місцям, деякі люди зникли з життя, але ми зрозуміли, що наше кохання, навіть війна <laughs> ніколи не відкладе на потім.
Не завадить нам.
Да. І не завадить нам бути разом.
Особливо в такі тяжкі моменти війни для нашої країни важливо, щоб любов не закінчувалась, а лише продовжувалася.
Воно якось зараз легше, якось все хочеться робити скоріше, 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 бо ми не знаємо, на превеликий жаль, що очікує нашу країну, але ми віримо в перемогу, ми віримо в нас. І я вважаю, що кохання, діти, вони врятують нашу країну.
Телеканал «ГРАД» приєднується до привітань і бажає новоствореній родині щастя та ще більшого кохання та поповнення. І відсвяткувати урочисту подію з розмахом після перемоги.